Привіт! Сьогодні ми поговоримо про відношення та пропорції. Але перш ніж перейти до пропорцій, спочатку розберемося із тим, що ж таке відношення. Частку чисел А та Б називають відношенням цих чисел. Або ж відношенням числа А до числа Б. Оскільки відношення – це частка, то її можна записати одним із двох способів. Або у рядочок через знак ділення, або у вигляді дробу, записуючи через рисочку дробу. І той, і той варіант є абсолютно коректним. Вибираємо ми той, який нам буде давати компактніший запис. Проте це не обов'язково, користуватися можна обома. І вони будуть обидва правильні. Тепер перейдемо до властивостей відношень. Їх є три. Перша властивість каже нам, що відношення одноіменних величин ми замінюємо відношенням чисел, якими ми ці величини вимірюємо. Наприклад, якщо ми маємо відношення два метри до трьох метрів, то ми його можемо замінити на відношення чисел два до трьох. Проте, таку заміну ми не можемо робити, якщо величини в нас не одноіменні. Тобто, наприклад, якщо б ми мали б два метри і три сантиметри. У цьому разі таку заміну робити не можемо. Вона буде неправильною. Тобто робимо тільки, якщо величини одноіменні. Друга властивість. Оскільки відношення є часткою, а частку можна представити у вигляді дробу, про це ми вже казали, то для будь-якого відношення виконується основна властивість дробу. Ми можемо члени нашого відношення помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, при цьому наше відношення не зміниться. Наприклад, якщо ми маємо відношення два до трьох, то ми можемо обидва його члени помножити на два і перейти до відношення чотири до шести. Так само, якщо ми маємо відношення дванадцять до п'ятнадцяти, ми можемо скоротити на три обидва його члени і перейти до відношення чотири до п'яти. І третя, остання властивість каже нам, що відношення дробових чисел ми завжди можемо перейти до відношення натуральних чисел. Якраз таки використовуючи попередню властивість. Наприклад, у нас є відношення одна ціла п'ять десятих відноситься до двох цілих п'яти десятих. Якщо ми помножимо обидва члени цього відношення на десять, то ми зможемо перейти до відношення п'ятнадцять двадцять п'ятих. Таким чином, ми від відношення дробових чисел перейшли до відношення натуральних. І таку заміну можна зробити завжди, коли ми маємо відношення дробових чисел.
Тепер, коли ми розібралися із тим, що ж таке відношення, перейдемо до поняття пропорцій. Якщо ми маємо відношення числа А до числа Б, а також маємо відношення числа С до числа Д, і при цьому ось цих два відношення у нас рівні, то таку рівність ми і називаємо пропорцією. Тобто пропорція – це рівність якихось двох відношень. Так само, як і відношення, пропорцію можна записати двома способами. Або ж у рядочок через знак ділення, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Або ж у вигляді дробів. А рисочка дробу Б дорівнює С рисочка дробу Д. У цьому записі числа А та Д називаються крайніми членами пропорції, а числа Б та С називаються середніми членами пропорції. І існує дуже важлива властивість для пропорцій. Вона називається основна властивість пропорцій. Ця властивість стверджує, що добуток крайніх членів будь-якої пропорції завжди дорівнює добутку її середніх членів. У вигляді формули ця властивість матиме наступний вигляд. А помножити на D дорівнює Б помножити на С. Використовуючи цю властивість, ми завжди можемо перевірити, чи можуть якихось чотири числа утворити пропорцію. Для цього достатньо перевірити, чи буде виконуватись попередня формула. Тобто, чи буде А помножити на D дорівнювати Б помножити на С. Якщо така рівність є справедливою, то відношення А поділити на Б буде рівне відношенню С поділити на Д. І таким чином утвориться пропорція. Тепер, використовуючи основну властивість пропорцій, спробуємо розв'язати таку пропорцію. шість поділити на х дорівнює дванадцять поділити на чотирнадцять. Ми пам'ятаємо, що добуток крайніх членів пропорції шість та чотирнадцять у нашому випадку буде дорівнювати добутку середніх членів цієї пропорції х та дванадцять. Запишемо наступну рівність. шість помножити на чотирнадцять дорівнює дванадцять помножити на х. Звідси легко можна знайти сам х. Х буде дорівнювати шість помножити на чотирнадцять та поділити на дванадцять. Після обчислень та скорочень отримаємо відповідь сім. Тобто х дорівнює сім. Це типове завдання на пошук невідомого елемента у пропорції. Схожим чином ми можемо шукати як середні члени пропорції, так і крайні.
Основне тут пам'ятати те, що ми завжди можемо знайти невідомий член пропорції, якщо ми знаємо три інших. Якщо ж у нас невідомо два або, можливо, навіть три члени пропорції, то таку пропорцію ми одразу розв'язати не зможемо. Потрібно якимось чином знайти ось ці інші невідомі члени, а далі вже за потреби використовувати основну властивість пропорцій. Розглянемо ще таку задачку. Нехай у нас є певний сорт огірків, які містять в собі вісімдесят п'ять відсотків води. І у нас є сорок кілограмів таких огірків. Питання. Скільки кілограмів води у цих огірках? Перейдемо до розв'язання. Позначимо через х нашу масу води в цих огірках. Взявши до уваги, що наших сорок кілограмів огірків це буде сто відсотків, тобто всі огірки, ми можемо записати наступне, що сорока кілограмам відповідає сто відсотків, а х кілограмам відповідає вісімдесят п'ять відсотків. Тепер ми можемо записати рівність двох відношень. сорок поділити на сто та х поділити на вісімдесят п'ять. Оскільки і те, і те відношення показує, скільки кілограмів міститься в одному відсотку. Отримали пропорцію, яку можемо розв'язати за основною властивістю пропорцій. Множимо крайні члени, множимо середні члени та прирівнюємо одне до іншого. Х дорівнює сорок помножити на вісімдесят п'ять та поділити на сто. І після скорочення отримаємо, що х дорівнює тридцять чотири кілограми. Тобто наша відповідь тридцять чотири кілограми води буде міститися у такому сорті огірків. Ще раз, ми розв'язали пропорцію, використовуючи основну властивість пропорцій. Тобто знайшли якийсь невідомий член у пропорції, знаючи три інших. На цьому у мене все. До зустрічі!